Мої вітання на першому кабельному. Як завжди о цій порі до вашої уваги новини останніх семи днів. Ви дивитесь підсумки тижня в студії Олександра Берегова. Далі про таке. Наша Україна йде на вибори. Ще одна політична сила представила своїх кандидатів на Закарпатті. Пожежонебезпечний центр Ужгорода. Наскільки ужгородці обізнані із правилами пожежної безпеки. Бій Кличка на власні очі. Серед журналістів розіграли квитки до Москви. Далі про це та інше детальніше. Українські політичні сили продовжують представляти своїх кандидатів у депутати Верховної Ради. Лідер У Н П Юрій Костенко представив виборчу програму блоку «Наша Україна», до якого входять одноіменна політична партія, Українська народна партія та Конгрес українських націоналістів. На Закарпатті у мажоритарних округах від цієї політичної сили балотуватимуться Михайло Джанда та Іван Габор, а за партійним списком Петро Станко. Лідер У Н П Юрій Костенко розповів, що партія розраховує на свідомих українських виборців, які розчарувалися у провідних та нових політичних силах. Загалом таких, за словами Юрія Костенка, від п'яти до десяти відсотків.
Традиційно для нас ключовими стратегічними завданнями залишається завдання розкріпачення українського виробника, створення йому тих умов, на основі яких відроджувалися Польща, Прибалтика і всі посткомуністичні країни. Для цього потрібно зняти ганебний дозвільний принцип виробничої діяльності в Україні і перейти до реєстраційного принципу, до принципу, коли людині дається певний час, щоб вона ставала на ноги, ставала господарем, не беруться в цей час з підприємця податки.
Працівники податкової міліції Закарпаття ліквідували на території області найбільше за останні роки нелегальне виробництво фальсифікованої алкогольної продукції з використанням спирту тіньового походження та підроблених акцизних марок. Під час оперативних закупок у різних населених пунктах області було придбано близько тисячі п'ятсот пляшок фальсифікату. Висновки експертизи підтвердили підозри щодо невідповідності алкогольних напоїв діючим стандартам, прямої загрози життю і здоров'ю людини при її вживанні. За зібраними матеріалами порушено кримінальну справу щодо групи осіб. Загалом припинено діяльність трьох підпільних цехів, вилучено тисячу дев'ятсот пляшок фальсифікованих алкогольних напоїв в асортименті на суму понад чотириста шістдесят тисяч гривень. На Закарпатті спробували полегшити життя інвалідів. В Ужгороді вручили ключі від спецавтомобілів «Джилі» та «Сенс» тринадцятьом інвалідам війни та інвалідам загального захворювання. Авто отримали закарпатці, які стояли у черзі по забезпеченню машинами. Дехто з них чекав більше двадцяти років.
Ну так, так, я думав, що і не буде вже, <laughs> знаєте, тому що дали ми Запорожця, стояв, стояв, потім здав, ну і тепер отримав. Думаємо, що не буду ніяк, не получу, бо, бо не було і не було. Та я двохсотий був на, на черзі, то, то, але причекаємо якось. <laughs>
Всього на дві тисячі дванадцятий рік, відповідно до лімітів Мінсоцполітики, на Закарпатську область розподілено двадцять шість автомобілів. Сьогодні в області на черзі перебуває тисяча шістсот п'ять осіб, з яких першочергово транспорт отримають безпосередні учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни та війни з Японією. Таких закарпатців є двісті сім. На останньому засіданні виконавчого комітету Ужгорода, реагуючи на скарги мешканців вулиці Локоти та прохання Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді, погодили встановлення на початку вулиці з боку Митної шлагбауму, який обмежить в'їзд автомобілів, що не належать жителям будинків на цій вулиці. Як зазначив мер Ужгорода Віктор Погорєлов, щоденно на Локоти паркуються близько сорока автомобілів, які заважають мешканцям прилеглих будинків. Однак серед членів виконкому прозвучав сумнів у тому, що шлагбаум вирішить проблему. Натомість запропоновано зобов'язати консульство подбати про облаштовану парковку для тих, хто приїздить за оформленням віз. Питання безладного розміщення рекламної продукції в Ужгороді стає постійним на засіданнях міського виконавчого комітету. В місті зареєстровано п'ятсот сорок три носії зовнішньої реклами, сто п'ятдесят вісім при цьому не мають дозволів на розміщення. З них вісімдесят рекламоносіїв знаходяться на приватній земельній ділянці. Як регулювати порядок встановлення та примусити власників сплачувати до бюджету, не можуть вирішити вже не перший місяць. Знов було дано доручення департаменту міського господарства до наступного засідання зібрати вичерпну інформацію щодо рекламодавців, які не мають відповідно оформленої дозвільної документації або не сплачують за оренду місця під рекламу. За рішенням виконкому до першого жовтня власникам носіїв реклами будуть виноситись попередження, після чого без належного їх реагування прийматиметься рішення про демонтаж банерів, білбордів, сітілайтів тощо. Чи готова людина боротися зі стихією? Часто ми думаємо, що добре знаємо вогонь, і у разі біди зможемо вберегти себе та своїх близьких. Та коли біда таки трапляється, як правило, ми до неї не готові. Кількість пожеж на Закарпатті і у лісах, і у селах, і у містах зростає з кожним роком. За минулий місяць закарпатські рятувальники виїжджали на гасіння пожеж сто дев'яносто три рази. Горіли житлові будинки, підсобні приміщення, квартири, надвірні споруди та городи. Щоразу матеріальні збитки від вогню обчислюються суттєвими сумами, не говорячи вже про втрати для здоров'я та навіть життя. Щоб запобігти біді, працівники Держтехногенбезпеки днями консультували мешканців центру Ужгорода про безпеку пожежну.
Звичний для більшості центр міста Ужгорода – це фасади величних старовинних будинків, просторі площі та затишні пасажі, якими щодня ходять тисячі людей. Та ЕМЕНЕСників сьогодні цікавлять заховані від ока внутрішні дворики центру міста. Тут проходить так зване відпрацювання – робота з населенням елітного району щодо правил пожежної безпеки. Там, де обличчям до туристів красуються чудові взірці старовинної архітектури, на задньому дворі, як правило, будинки, будиночки, сараї та гаражі набудовані буквально один на одному.
Саме через цю щільність забудови, як розповідають рятувальники, вогонь може розповсюджуватись дуже швидко. Ще одна причина небезпеки пожеж – сміття. Кишені центральних вулиць Корзо і Волошина ним просто завалені.
В одному з дворів бачили, да, що обрізані дерев, гілки обрізаних дерев прямо залишилися на місці, а поблизу знаходиться трансформаторна підстанція. Тобто це, у свою чергу, може призвести до знеструмлення, до виникнення пожежі на цьому об'єкті і в подальшому до знеструмлення значної частини центральної частини от, міста Ужгорода.
Власники помешкань в центрі міста кажуть, що досить складно навести лад у дворі, де живуть ніби всі разом, але кожен дбає тільки про власні інтереси. Однак, як поводитись при пожежі, все ж таки знають.
У нас в житті дуже багато було пожеж, то ми теж набули немалого досвіду життєвого. Ні?
Знаємо. Але це добре, якщо приходять і таке виявляють.
Ще одна проблема – під'їзд до будинків у пішохідній частині центру. При пожежі рятувальники вимушені залишати машину далеко від двору і звідти тягнути пристрої для гасіння вогню.
У випадку пожежі фактично тут складно, але на кожній пожежній машині, тобто машина під'їжджає до, по центральній вулиці, звідти пожежники мають можливість протягнути, ну, так звану рукавну лінію для того, щоб проводити потім в подальшому гасіння пожеж у дворах. Звичайно, воно набагато складніше, тому що от, власне, під час гасіння там той же командир відділення чи начальник варти, йому дуже важко давати команди водію для того, щоб він знав, що робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
МНСники роблять висновок. Якщо власник приміщення в центрі Ужгорода бізнесмен і використовує будинок під магазин чи кав'ярню, він більш-менш дбає про пожежну безпеку. Є й спеціальна сигналізація, і вогнегасники, і місце для евакуації. А от жителі центральних будинків переймаються власною безпекою набагато менше.
До великого боксу восьмого вересня запрошують долучитися усіх шанувальників Віталія Кличка. Бій з Мануелем Чаром відбудеться в Москві. Подейкують, що це один з останніх виходів Віталія Кличка на ринг, тож потрапити на нього є багато охочих. Три квитки до Москви розіграли днями серед закарпатських журналістів, таксистів та користувачів Facebook. Кому з них пощастило, дивіться далі.
Останній бій, він найскладніший. Чи так це буде для Віталія Кличка та чи дійсно у битві з Мануелем Чаром легенда українського боксу завершить свою кар'єру, достеменно поки невідомо. Однак побачити бій на власні очі безкоштовно зможуть кілька удачливих закарпатців. Закарпатський фан-клуб братів Кличко та обласна організація партії «Удар» розіграли квитки до Москви серед журналістів, таксистів та активних користувачів Facebook.
Переможці отримали квиток і проїзд з міста Києва до міста Москви і назад.
Вони там будуть всі в фан-зоні нашій, і я обов'язково до них підійду. І навіть ми попробуємо на теперішньому, на цьому бою, що буде, зробити онлайн-трансляцію, чи через скайп, чи ще якось, щоб передати вам ту атмосферу, яка там є.
Все було чесно та прозоро. Папірці з іменами учасників розіграшу витягувала з урни перехожа дівчинка, а якщо претендента на перемогу не було на місці, то він вибував з гри. Поїхати на бій Кличка пощастило Габріелі Руденко, у журналістці сайту заголовок крапка ком. Вона розповіла, що і сама в дитинстві хотіла займатися боксом, і вже давно є палкою прихильницею братів Кличків.
Не так, що я люблю саме бокс, але я люблю наших боксерів, Клички і це все.
Таксистів, охочих побачити бій, на місці розіграшу теж не було, тому шанс іще раз дали журналістам. Компанію Габріелі Руденко складе редактор газети «Вісті Ужгородщини» Микола Горват, а серед користувачів Facebook переміг Віктор Вакулевич. Для ужгородців у день бою влаштують фан-зони для перегляду у кількох міських закладах.
Такими були основні події тижня, що минає. Попереду ж ще багато цікавого, тож залишайтеся з нашим телеканалом. Це були підсумки тижня. У студії працювала Олександра Берегова. На все добре.